Що ж, доброго дня, з вами команда Шляхами Таро і наш щоденний розклад на 5 карт на 15 квітня. Що очікує нас у цей день, яким він буде, що відбуватиметься навколо. Ну, день обіцяє бути дуже непоганим, до речі. Ну, хоча б так. Отож, в чому ми будемо брати участь, що буде відбуватися навколо нас? Це карта фортуни, вона дуже непередбачувана, вона може вам, це старший аркан, колесо фортуни, воно може нам принести як гарні якісь новини, щось приємне, якісь приємні події, а може принести навпаки щось дуже неприємне. Все дуже сильно залежить від того, що ви робите. Якщо вчора, чи позавчора, чи тижнями ви зробили якусь бредоту, то, звісно, колесо фортуни повернеться до вас сракою. А от якщо ви зробили щось приємне, щось гарне з собою, відносно людей, які вас оточують, рідних, то колесо фортуни, впевнено, може повернутися до вас посмішкою та подарувати якісь приємні речі. Щось відбудеться гарне. Тобто, може, якийсь грошовий переказ, подарунок, комплімент, щось запрацює, що вчора ще не працювало, якісь справи зрушаться з місця і так далі. А от якщо ви погано цей тиждень або місяць прожили, останніми днями жили, то це може бути для вас не дуже приємне. Тобто, з огляду на той факт, що це те, що навколо нас відбувається, то може завтра нас очікують якісь приємні новини, якісь звершення. По-перше, звісно ж, потепліше, скоріш за все, дуже приємно потепліше, комфортно, як б сказала. По-друге, 100% будуть якісь приємні новини, які дадуть можливість вірити в найкраще. Що в нас буде відбуватися в побуті? В побуті в нас туз. Туз кубків. Кубки – це про емоції, вода взагалі про емоції завжди. Тузи – це повнота тих самих емоцій, тобто це задоволення, творче, якась творчість, любов, тобто щось, що нас переповнює емоційне, тобто приємні відчуття. Тобто, знову ж, приємні подарунки, якісь приємні події, щось гарні якісь переживання, щось таке, що заставить кожного з нас посміхнутися. Тобто в побуті буде щось приємне. Може, хтось буде щось мити завтра, бо кубки – це ж вода, може, хтось реально зробить <laughs> генеральне прибирання, і це дасть йому відчуття у цього повноти емоцій. Тобто не усі ж відчувають тільки через саме відчуття. Да? Для когось відчуття чистота, для когось повний гаманець, да? Таке. Але завтра побут буде наповнений нами, а ми ним. Так, які сюрпризи від долі нам треба очікувати? Це в нас шут, теж старший аркан, блазень, можна ще так сказати.
І це дуже приємна карта, вона, в суті своїй, вона каже одне єдине: не плануй, просто йди вперед, посміхайся, йди вперед у життя. Не надійся, не сподівайся, не шукай на когось. Йди вперед, вірь в себе, все буде чудово. Вірь в себе, вірь в свої сили, йди не озираючись, без страху. Це важливий момент, бо ця карта нам каже про те, що треба діяти, як діти. Коли вони біжать, вони не дивляться під ноги, вони не дивляться нікуди, вони просто біжать. Впадуть, то й впадуть, встануть та й підуть далі. Отак і нам треба. Не дивлячись ні на що. Наша роль у цей день – це 14-й аркан, помірність. Це карта про рівновагу. Тобто дуже важливо знайти цю рівновагу всередині себе. Зрозуміти в наші ресурси, що ми можемо, куди, як, скільки нам це коштує, і видихнути. Таке дихання по квадрату є, ото вдих-видих, і спокійнісінько жити цей день. Дуже важливо, що ця карта також нам говорить про те, що цей день не можна кричати, не можна якось виражати свої емоції занадто сильно. Це день спокійний, врівноважений. Помірність потребує, ну, навіть требує від нас, щоб ми були якнайбільш врівноважені в цей день. У підсумку це в нас 9-й аркан, теж старший аркан. До речі, в розкладі аж 4 старших аркани. Так, це я розповім пізніше, що це означає. Це в нас отшельник. Така важка карта взагалі-то. У підсумку вона дасть нам, ну, той день дасть нам у підсумку відчуття необхідності відвернутися від усього, закуклитися, якось там уйти в себе і подумати. Тобто, не дивлячись на те, що день приємний, він принесе, підніме таку каламуть з душі, що прийдеться сісти, подихати і зрозуміти, як з цим далі жити. Тобто буде і приємне, і не дуже, здебільшого, звісно, приємне, буде дуже багато новин, відчуттів, переживань, чогось такого, що кожному у нас виникне бажання піти під ковдрочку від усього світу і просто подумати, піти у себе, трохи сховатися десь в глибині, щось там переварити. Відлюдник, очельник, відлюдник. Так.
Можливо, хтось прийме рішення кардинально змінити свою професійну діяльність, а може хтось прийме рішення піти від суспільства взагалі на якийсь довгий час, а не на один вечір. Але ця карта така, вона відкриває очі на якісь речі. Ми дивимось ввечері і щось розуміємо для себе, що треба отут щось змінювати назавжди. І відлюдник, він йде від людей, тобто пропонує нам в підсумку відвернутися від усіх і хорошенько порозмислити як слід порозмислити над своїми діями, життям, планами і так далі. А я вам бажаю прожити цей день якнайлегше, найприємніше. Обов'язково заходьте в гості, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ми завжди вам раді.